Вітаю вас, діти! Сьогодні я запрошую вас помилуватися осінніми квітами. Називаються вони айстри. На дворі рання осінь, і вона дарує нам розмаїття квітів. В цю пору під час прогулянки часто можна побачити клумби, що пишаються буйним цвітінням айстри. Тільки погляньте, як радують око ці різнокольорові пелюсточки. Кожна квіточка має безліч промінчиків, пелюсток, наче у яскравої зірочки. Яких тільки кольорів не бувають айстри. І білі, і рожеві, і фіолетові, і багряно-червоні, з жовтою серединкою або ось такі, пухнасті-пухнасті. Айстри мають тонке стебельце, зелене листя з фігурними краями. Про красу айстри пишуть пісні, складають розповіді, оповідання. Ці квіти зображують у своїх картинах художники. А я вам пропоную послухати вірш. Написала його Надія Красоткіна, а називається він «Милі айстри». Милі айстри, осінні квіти, різні всі й неповторні ясні, і веселі, неначе діти, і привабливі, і чарівні. Тішусь я і милуюсь вами, і у серце вбираю красу. Осінь дуже багата квітками, ще багата на срібну росу, на тумани, що над рікою, і над лугами пливуть удаль. Подружились вони з вербою і несуть у собі печаль. Але в айстрах немає суму, тільки радість і кольори. Небо сіє осінню думу і задивляється синьо згори. Але айстри, осіннє диво, заворожують, щедро цвітуть, з ними радісно і щасливо, бо вони нам любов несуть. Ось такі яскраві, милі, чарівні осінні квіти, айстри. До зустрічі, діти!